Це одна із позицій, де проживають військовослужбовці сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які охороняють кордон на Житомирщині.
Нас годують шикарно. Нас повар спільний. Хочете, будь ласка, ще дюшечка з півником. Присаджуйтеся.
Забезпечення йде, продукти поступають регулярно, раз в тиждень. От сьогодні у нас буде завіз продуктів. М'ясо, риба, консерви, крупи, хліб, цукор, ну все, що, олія, все, що необхідно, все, все є. А так вже по-домашньому, як поїхав хто додому, то щось вже свіженьке таке.
Свіженька.
Олександр – вчитель з тридцятирічним стажем. Тут він готує для військових, але мріє знову навчати дітей.
Ми робимо свою роботу.
Звісно, да.
Хлопці займаються позиціями, несуть чергування. Я займаюся кухнею, сніданок, обід, вечера.
Якщо будеш голодний, то не будеш і чергувати, нічого не будеш робити.
А побут такий, оце робота. Поїли, відпочили, попрацювали, день, ніч. Душова є у нас, завозиться вода, можна напалити титан, якщо треба підігріти воду.
У вільний час чоловіки грають в шашки та шахмати, читають новини.
У нас нема вільного часу.
В шашки граємо, в шахмати граємо. Ну, благо, благо, що ще є е, Wi-Fi, ми ще можемо трошки поспілкуватися і черпнути інформацію і так якось, якось розрядити себе.
Все добре. Спілкуватися, так.
А так,
Цю позицію успадкували від попередників, каже Олександр. Окрім кухні і бліндажів, тут облаштований погріб та душ.
тут помешкання у нас бліндажів у землі. Хлопці проживають у цих бліндажах. Один, два, три, чотири. Ось. Ну, хто як прилаштувався, але більш-менш так уже в кожному бліндажі є так само же ж Wi-Fi. І на кухні, і в кожний бліндаж має роутер-роздатчик. Ну, таке акуратненьке, маленьке приміщення.
У таких бліндажах живуть по двоє-троє військовослужбовців.
Троє, троє людей, ми тут троє, ну, відпочиваємо. Прийшов, впав, проснувся, знов пішов. У нас є командир, ну, все ми рішаємо. І всі рішаємо все разом. Так. Mm-hmm. З першого дня ми разом всі, з двадцять п'ятого числа. І так ми і до цієї пори всі разом.
Чоловіки перебувають тут два місяці, навчаються та щодня будують укріплення.
Якщо починати, то ми доробили там всю оборону цю спереді, це ми доробили всі разом, доробили. Все ми робили. Це ще, ще по ту сторону у нас є оборона. Ви ще не ходили туди. О, там ще, там ще Ваньки ще є, жили раніше.
Так що наше тут у нас роботи було і зараз ще є, ще ми дороблюємо свою, ще тут збоку. Кожен день ми щось робимо своє нове, нове, нове і нове.
Поруч із військовослужбовцями живуть собаки. Чоловіки розповідають, що підгодовують тварин.
Цього ми привезли.
А це?
А це друг його, це вони такі друзі. Цей прибіг тут десь він з хлопцями був. І сюди вони попали. Ну, прибігають ще інші, звичайно, але це наші хатні, скажімо так. Це циган, а то сержант. А це циган. Оце вони нас тут охороняють. Сержант, іди сюди. Іди сюди. А годувати, що маємо, та й даємо, що самі їмо.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.